Розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо ен ве. Вітаю всіх. Сьогодні вівторок, дев'яте січня. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і є вже свіже зведення від Генерального штабу Збройних сил України станом на вчорашній день. Ну, тобто за вчорашній день, мінус вісімсот двадцять окупантів, мінус п'ять танків, мінус дев'ять бойових броньованих машин, мінус шість артилерійських систем, ну і ще кілька різних мінусів. Подивіться, уже є в публічному полі це зведення. Ну і кожен ефір, звісно, ми починаємо з аналізу ситуації на війні. З нами зараз на зв'язку керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Пане Олександре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Чую вас.
О, прекрасно, зв'язок є, це вже <laughs> хороша новина. Давайте почнемо з того, що відбувається останнім часом у Бєлгороді та й ширше в так званій Білгородській Народній Республіці. Ось щойно в новинах була інформація, що росіяни заявили про нібито збиття десятка українських безпілотників. Є відео, як щось таке влучає прямо у Бєлгороді. Ну і додатково напередодні була заява їхнього так званого губернатора, що вони збираються евакуювати дітей, причому навіть з учителями, на три тижні кудись там по заміських і в інші навіть області, якісь оздоровчі табори, тому що дуже сильно хвилюються батьки цих дітей. От, власне, війна поступово переходить і на територію Російської Федерації. Що ми маємо про це розуміти?
В принципі, два роки війни, але загалом треба розуміти, що українські сили діють, виходячи зі спроможностей і можливостей, які є на сьогоднішній день. І я би сказав так, що тут є два пункти. Перший пункт – це те, що проводять блискучі спецоперації українська розвідка і спецслужби на території агресора. Тобто ми бачимо ось ті випадки, які трапляються: пожеж, вибухів, спалених літаків, атака аеродромів. Я вам можу сказати, що я буквально днями читав, що там у ворога пишуть і думають. Так от навіть в журналі «Воєнна мисль» вони визнали те, що в свіжому номері, що вони не очікували, що українські сили будуть настільки вдало діяти, наносячи удари безпілотниками по ворожим аеродромам. І реально там думають про те, як це захистити, як протидіяти, тому що це сприймають як серйозну загрозу. А в Росії про це аналізують і пишуть їхні високопоставлені чини і офіцери. Тобто це вже є досягнення, визнання ворогом успішності наших дій. І другий, скажімо так, пункт, який можна сказати, це безпосередньо те, де ми можемо досягати вочевидь, нашими дронами, нашими силами, нашими засобами, щоб наносити удари по військовим об'єктам. І є, скажімо так, Білгород, є, я вам скажу ще, тому що минулий тиждень і за минулих десять днів наносились удари українськими безпілотниками по об'єктам військової промисловості ворога в різних регіонах Росії, європейської частини, в тому числі фактично в Новий рік наносились удари і по Кремній Л, заводу, який задіяний в виробництві ракет. Тобто успіхи в цьому є. Но загалом треба розуміти, що ще влітку, взагалі, я можу сказати, розглядався сценарій, можливий сценарій того, що в рамках проведення українських наступальних дій, можливо, українські війська здійснили би маневри і через Білгородську область зайшли би в тил ворожому угрупованню на російських військ на Луганщині, ну і, відповідно, частково створили там демілітаризовану зону, фактично, в Білгородській області. Ну тоді цей план, в принципі, скоріш за все, не був підтриманий нашими партнерами, але ми бачимо, що зараз реалізується інший план, фактично, як мінімум, по демілітаризації від військової присутності двох регіонів. Це окупованого Криму української території і російської території, яка знаходиться на кордоні з Україною, Білгорода і Білгородської області.
Ну, тому що чим далі вони від нашої території, тим менше загрози для нас, тому що через кордон артилерійські снаряди пролітають, навіть мінометні міни пролітають, і чим далі їх відсунути, тим краще. Ще один цікавий текст напередодні побачив від Стефана Коршака. Він працював з місією О Б С Є ще в період чотирнадцятого, дев'ятнадцятого чи там двадцять другого років, і якраз був біля Маріуполя. Так от він наводить цікаві аспекти зі знищення моста залізничного в районі Гранітного. Це міст через річку Кальміус. Так от, в нього цікавий висновок в результаті. Як довго, пише він зараз, цитую, як починаю замислюватися, як довго російське керівництво зможе продовжувати кидати ці кубики, ну, тобто навмання посилати якісь сили, чи, наприклад, оце ж споруджувати мости, принаймні в середньостроковій перспективі, мені здається, що українська воєнна стратегія полягає в тому, що так не може тривати вічно. І от що він цим розказує, що півроку росіяни тягнули залізничну гілку в напрямку Волновахи, уже там майже закінчений залізничний міст, напередодні там щось е, серйозне, здається, Хаймарс, але можливо і не Хаймарс. Щось там вибухнуло, все. У них знову почнуться роботи з будівництва цього мосту. Не настільки високотехнологічна штука, але по часу це буде забирати. Це теж отака частина стратегії розрідження логістичних можливостей.
Безумовно, це створення перешкод додаткових для ворога і руйнація його планів. Я скажу так, це руйнація його планів по вдосконаленню логістичної мережі, можна це так сказати, тому що це ще не руйнує поточну логістику в повній мірі, яка є, але вже суттєво перешкоджає тому, щоб, скажімо, планувати. Тому що це ж були плани, які розглядаються різним військовим керівництвом, плюс окупаційною владою. Та я вам скажу, що дехто, мабуть, навіть буде тільки радий, що це сталося, навіть з російського боку, тому що ця можливість провести додатково нові кошти на будівництво, десь вкрасти. Тому я думаю, що, можливо, скажімо так, дехто з окупантів тільки навіть втішений, тому що вони зараз розкрадають величезні кошти там, фактично, які виділяються на будівництво різних об'єктів. І, звичайно, що їм це тільки, скажімо так, хтось там порадіє. Але для нас це важливо з цієї точки зору, що ми не даємо ворогові на окупованих територіях створювати додаткову логістичну мережу, яка давала б можливість російським військам готуватися на різні випадки е, того, що ми будемо руйнувати, ну, поточно існуючу логістичну мережу. Ми її руйнуємо, ми її пошкоджуємо, тому вони вирішили фактично, скажімо, створювати додаткові можливості на майбутнє. Але ми бачимо, що українські сили їм цього не дають зробити.
Ну так, власне, той же автор, якого я цитував, пан Коршак, він якраз і пише, ну прямо пише, що на Росії це може бути комусь дуже приємно, тому що військові бюджети пиляються, кишені набиваються, і тому не так страшно, що вони навіть коли його будували, вони розуміли, що це шістдесят п'ять кілометрів від Вугледара, і туди точно може долетіти, ну, наприклад, той самий Хаймарс. Але для них це не проблема, нові бюджети у них будуть. Давайте тепер до ще однієї залізничної операції. Це вже аж Нижній Тагіл, ну точніше поруч з Нижнім Тагілом, станція Сан-Донато, пошкоджено цистерну, значить, яка виходила з нафтобази. Нібито ще одну міну знайшли на магнітику, знайшли на сусідній бочці. Ну і так це, знову ж таки, це далеко від території України, але це все пов'язано з залізницею, з логістикою, з нафтоматеріалами, нафтопродуктами. Що нам про це думати? Це частина оцього ширшого плану, і там, де може там, ну, там, де дотягнулися, отам і взлетить щось в повітря.
Це, я вам скажу, частина плану, який реалізовується, це окремий театр воєнних дій, якщо можна так сказати, я його так називаю. Це безпосередньо спецоперації на території Росії. І ми бачимо, що, скажімо, залізниця – це один із об'єктів, який часто є під ударом, тому що, ну, зрозуміло, тому що залізницею Ворог транспортує дуже багато всього, що забезпечує їм можливість вести бойові дії проти України і вести цю війну. Тому, безумовно, що залізниця завжди буде, скажімо, під прицілом і в інтересах, як і інші об'єкти. І бачите, що це поширюється фактично вглиб Росії. Я хочу тільки навести десь за попередній місяць-півтора операції, про які відомо, принаймні, про які було е, оголошено і через які ми дізналися з різних джерел через ЗМІ. Так от я хочу нагадати, що це були підрив залізниці і в тунелі на БАМі, Байкало-Амурська магістраль. Я хочу нагадати, що нещодавно ми бачили випадок, коли в Челябінську, під Челябінськом був підпалений Су тридцять чотири. До цього були фактично у них палало і горіло на окупованих територіях і в Росії. А, до речі, по Челябінську там взагалі росіяни дійшли до того, що затримали підлітка, якого начебто звинувачують в тому, що це він здійснив підпал цього літака. Ну, вони там проводять ці розслідування, але загалом можна сказати, що географія і масштаби поступово розширюються. Я скажу, що це, звичайно, ще не, не той бажаний результат, прямо на який розраховують, але це вже, це вже дуже немало, тому що проводити операції в глибокому тилу ворога – це завжди непросто і потребує високої організації і реалізації цього.
Ну, тобто професійність наших спеціальних людей теж на високому рівні. Тепер давайте про гурівську історію. Вона справді, ну, таким е, серйозним, це серйозна штука, якщо, якщо проаналізувати, що там було. Значить, представники ГУР говорять, що зламали виробників, е, значить, виробників оцих безпілотників «Орлан» та інших розробок, е, значить, дістали звідти там якісь терабайти даних і оцінюють вартість цих, а там важливо, там патенти, креслення, програмне забезпечення, оці всі, ну, якраз основні, основні матеріали про те, як виробляються ті самі орлани, ланцети і інша техніка. Отакий злам і те, що зараз з цим уже працюють наші фахівці. Ну, самими оцими сторінками коду чи там кресленнями е, ну, тих же орланів, ну, орлана не зіб'єш, але, напевно, в тому ж є щось важливе і корисне. Що ви про це думаєте?
Я думаю, що це дуже важливо, тому що, розумієте, ми можемо говорити про те, як збити, те, як уразити, але навіть для того, щоб збити чи вразити успішно, коли ти знаєш хороші, коли ти добре знаєш технічні характеристики, влаштування, начинку, елементи, це, звичайно, дає додаткові можливості. Тобто це дає скажімо, перспективи в тому, щоб краще працювати по цим об'єктам різними засобами. Це перший момент. Потім другий момент. Я особисто пам'ятаю, як ще в дві тисячі двадцять другому році влітку був присутній, скажімо так, під час деяких заходів і бачив, як аналізують, досліджують деякі види і зразки озброєнь російських, які були здобуті фактично в бою, і яка це була радість для наших фактично розробників, які працюють з системами РЕП, які працюють з, з протидроновими системами, які працюють з різними засобами для того, щоб зрозуміти, що там всередині, як це працює, і відповідно випрацювати кращу форму протидії. І ще один момент важливий – це так само завжди спосіб дослідити, з яких деталей запчастин країн-виробників складається той чи інший вид озброєння, для того, щоб передати списки, знову ж таки, вкотре додатково нашим партнерам, щоб вони перевіряли по санкціям, як компанії, які, скажімо так, фактично порушують ці обмеження або намагаються їх обходити, і передавати докази того, що в Росію все ще це продовжує надходити для того, щоб і санкційним шляхом виявляти і протидіяти цьому. Тому це важливо.
Це важлива штука. Слухайте, якщо я трошечки, ну, там, на <laughs> спрощуватиму, якщо, умовно кажучи, для там радіосигналу використовується отака-то частота або отакий-то набір частот для певного безпілотника, то тоді, якщо це відомо з креслень, якщо це відомо з тих, тої елементної бази, яка є, то просто вмикаються глушилки на оту частоту, ну, типу, там, два і чотири мегагерци, да, і все, безпілотник тоді сліпий, він не наводиться на ціль. Щось подібне треба, ну, от як, як одна з простих технологій.
В тому числі, в тому числі, так, дійсно погоджуюсь, як один із елементів. Другий елемент, наприклад, завжди, я вам скажу так, розробників, для розробників дуже важливо і для наших військових працювати над можливостями, яким чином можна цей безпілотник повернути, якщо це дрон, наприклад, на не тільки розвідник, а й дрон іншого типу, яким чином його повернути і навести фактично на оператора, який його запустив, тобто фактично навести його як боєприпас і знищити там, протидіяти йому таким чином. Є різні технічні прийоми, які дійсно вивчаються, і в тому числі і частоти, і багато інших моментів. І, звичайно, для цього досліджувати і розуміти, з чого складається, як працює, це важливо.
Добре, ще одна важлива історія напередодні, про це вже були, ну, такі припущення, про це вже була інформація, що ось Іран це розробив, але ну, там Сергій Безкрестнов з позивним «Флеш» написав, що ось погана новина, на території України був збитий перший шахед двісті тридцять вісім, у нього вже реактивний двигун, швидкість приблизно п'ятсот кілометрів на годину. І далі він додає, не думав, що вони так швидко з'являться у нас. Ну, там далі деталі, що бойова частина така сама, ну, там особливих супервідмінностей немає, але є здатність маневрувати, ну, і швидкість, по суті, ну, втричі більша, ніж те, що у, ну, у гвинтових шахедів. Що нам з цього розуміти? Зараз, ну, впаде ефективність по збиттю, якщо росіяни час частіше будуть використовувати оці реактивні шахеди?
А поки що важко сказати насправді. Це треба буде ще досліджувати. Мені цікаво, наприклад, яким чином вдалося їм зберегти ту ж саму бойову частину. Значить, якщо вони тут, дивіться, тут одне з двох, якщо вони зберігають бойову частину, таку ж саму, значить вони пожертвували дальністю польоту цього шахеда, тому що е, якщо, ну тут треба дивитись на його конструкцію, чи залишилися ті ж самі габарити, показники, тому що це дуже принциповий момент. Або вони пожертвували ходовими якостями, тобто тепер він може летіти кілометрів там на п'ятсот, сімсот, вісімсот, ну тобто половину того, що він летів. Це перший момент, тому що по-іншому, яким чином їм зберегти за існуючих характеристик таку ж саму бойову частину, я навіть не уявляю, бо реактивний двигун, він з'їдає більше палива. Він летить швидше, але він з'їдає більше палива. Відповідно, йому потрібно паливозаправник. Тому тут є технічні певні нюанси. Другий момент, яким чином, чи стане їх складніше збивати, ну я вам скажу, що звичайно, якщо зараз шахед летить сто п'ятдесят кілометрів чи сто сорок, його збиває Браунінг, крупнокаліберний кулемет мобільної групи, це одна історія. На п'ятисот кілометрах, ну скажімо, збити його буде складніше, це як мінімум, з такого виду, з такого виду зброї, це очевидно. З іншого боку, реактивний двигун, він залишає тепловий слід, тобто він помітний на всіх радарах. Таким чином, шахед втрачає свою особливість того, що його можна було, скажімо, більше виявляти, як правило, за звуковими параметрами там і так далі, коли вони їх там фарбували. Тут його стає помітніше набагато швидше, важче його приховати. Тому є певні нюанси. Я думаю, що поки що рано робити остаточні висновки, ще побачимо по практиці застосування, і тоді вже можна буде сказати більше.
Кирило Данильченко, це військовий оглядач, видав днями цікаву статтю, от напередодні вона вийшла, про специфічну допомогу від Великої Британії, тому що вони поставляють нам уже там, не пишуть скільки саме, але він припускає, що це число двозначне, специфічний З Р К, який називається «Асрам». Там ракета, яка початково була розрахована на пуск з повітря, Да, але в неї там напівактивне наведення, головка може фіксувати ціль і вибухати, навіть якщо проходить повз ціль, але поруч з цією ціллю десять кілограмів бойова частина, ну і от воно все на автомобільній платформі зараз, і там кілометрів на десять може працювати. Це чи можна вважати, що оця битва щита і меча тепер уже буде продовжена, ну принаймні в деяких мобільних групах, саме завдяки цим ракетам, тому що цих ракет, як пише Данильченко, величезна кількість наявності, їх виробляли багато. Вони є і у Британії, і у Австралії, і тому це, ну, не супер вундервафе, не найновіша система, але тим не менше, оскільки вільних ракет в світі немає, то давайте хоч те щось, що є.
Ну, я би не виключав, звичайно. Тобто зараз шукають різні, насправді, технологічні рішення для того, аби допомогти нам краще протидіяти, зокрема, і безпілотникам різних типів, і шахедам, і іншим, і іншим типам загроз. Тобто це може бути так само пошуком рішення від наших британських партнерів для того, аби ми з цим справлялися ще краще і покращували наші показники. Тому я, звичайно, що тут можу з цим погодитися з паном Кирилом.
Ну і, власне, про українське виробництво. Він тут згадує також ракету Р двадцять сім з гарною дистанцією на п'ятдесят кілометрів, з дистанційними підривниками, з такою самою інфрачервоною головкою. Ну, ви вже сказали про тепловий слід, а відповідно, ну, інфрачервона головка – це ж якраз на тепловий слід і орієнтація. Чи будемо ма-, ну, чи можемо ми припустити, що з'явиться іще один, як американці називають, Франкенсем, да, але пускові установки окремо, радари і якісь там оптичні канали окремо, ну і от якісь українські пускові установки і британські та, можливо, і українські ракети. От в такому напрямку теж розвиток іде.
Так, безумовно. Це, тобто, дивіться, зараз шукаються різні технологічні рішення, яким чином покращити е, те, що, скажімо так, за рахунок того, що є в нас, що використовується, і за рахунок того, що ми можемо взяти в наших партнерів. Я вам скажу, що зараз в Україні є певний потенціал а, для того, щоб, ну, я вам можу сказати, навіть створювати певні види озброєнь, в перспективі навіть власні ті ж самі зенітно-ракетні комплекси Пе Зе Ер Ка, як мінімум. Тобто, чому ні? У нас, в принципі, є певні можливості, плюс уже є досвід застосування, практика використання, є напрацювання, є люди. Тому я не виключаю, що з таких от франківсемів чи франкенштейнів у нас дійсно з'являться в майбутньому і власні деякі одиниці озброєнь.
Дуже дякую вам за розмову. З нами на зв'язку був керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.